На даному етапі тренування ми сьогодні здійснили аеророзвідку, тобто в Державній прикордонній службі використовуються безпілотні літальні апарати, за допомогою яких ми виявляємо як порушників кордону, так і інші фактори, які можуть перечити законодавству України. І сьогодні ми відпрацювали тренування на основі порушника, який здійснював стрільбу і втечу від прикордонного наряду, тобто вже саме застосування зброї даного порушника — це вже є загроза життю і здоров'ю військовослужбовців. І якщо ми не зможемо його затримати, ми використовуємо собаку, яка допомагає нам в його затриманні. І далі вже дивимося на дії порушника і відповідно своїми діями здійснюємо затримання правопорушника і доставляємо його до прикордонних підрозділів для подальших складання нормативно-правових документів, що регламентують дане порушення. Що сказати, спочатку самого, коли собаку відбирають для її дресирування, для подальшого проходження служби в органах охорони державного кордону, взагалі в лавах Державної прикордонної служби України, собака відбирається відповідно до критерій. Далі ми в подальшому під час самого дресирування собаки здійснюємо її привчання як до пострілів, так і до, не лише можемо сказати, що не завжди стріляють на державному кордоні. Може бути якісь приміщення, які нам потрібно оглянути, чи місцевості, де проходить державний кордон по річці. Тобто собака повинна бути навчена до всього. І з самого початку, коли ми здійснюємо її дресирування, ми її привчаємо до пострілів, щоб в подальшому не було ніяких таких неприємних ситуацій, коли, як сьогодні, порушник здійснив постріли по прикордонному наряду, собака не розгубилася, а здійснила затримання правопорушника. Дану собаку розшукова, тому що в Державній прикордонній службі, як і взагалі, собаки є багатьох категорій. Це як є спеціальні собаки прикордонної служби, спеціальні собаки прикордонного контролю, розшукові собаки. Саме ця собака є розшуковою, тому що вона навчена здійснювати пошук правопорушників як їх по запаховому сліду. Тобто, якщо людина залишила якусь свою річ, втратила під час там втечі чи спроби порушення державного кордону, собака здійснює, обнюхує річ порушника, яка була загублена, чи просто інспектор-кінолог, будучи в прикордонному наряді, виявляє на ділянці слід правопорушника.
Вже в суді встановлюється цей слід, зберігається запах насамперед. І після того, як всі елементи відпрацьовані, собака здійснюється постановка собаки на її запаховий слід. І вже за допомогою цього запахового сліду собака розшукує правопорушників. Також собака може застосовуватися не лише для пошуку порушників, а й для пошуку людей, які зникли і можуть допомогти розшукати людину, яка просто зникла, але ми маємо хоча б якусь її річ.